Те, що було до, і те, що стало зараз, це небо і земля.
Дочка Світлани Петренко ходить до дитячого садка №46. Жінка згадує, яким укриття у садочку було раніше. Каже, зараз тут умови не гірші, ніж у групі.
Освітлення яскраве, і кольори, і меблі. Тобто тут, по суті, те, що вони, дітки, знаходяться в групі, те, що вони спускаються в укриття, практично, якби, можна сказати, не відрізняється.
За словами директорки садочка Олени Позняк, це укриття колись було підвальним приміщенням, де зберігали овочі.
Я звернулася до управління, і вони дозволили тут робити укриття. Вони сказали: пробуйте, робіть. Да? І ми своїми силами, весь колектив спускався сюди у приміщення. Це ми штукатурили стіни, розфарбовували, малювали, підлогу фарбували, заносили сюди меблі, занесли, і ми тут облаштувалися. Управління освіти нам виділило нагрівачі, біотуалет, допомогло нам із додатковим виходом. От, і все ж наче й нічого, але потребують комфортних умов діти. І тоді з'явився фонд «Янголи Свободи».
За словами директорки Міжнародного благодійного фонду «Янголи Свободи» Ірини Семенчук, ремонтні роботи тривали близько 3 місяців, а більшу частину грошей надав анонімний меценат із Казахстану.
Загальний бюджет проекту склав 599 тисяч 919 гривень, тобто приблизно 600 тисяч, і ось 527 тисяч з них профінансовано меценатом. Інші кошти були зібрані донати від друзів садочку, батьківського колективу, педколективу, в принципі, всі долучалися потрошку.
Також, за її словами, до облаштування укриття долучились різні українські підприємства. Надали двері, будівельні матеріали, частину меблів. Тут відремонтували стіни, стелю, підлогу, зробили нові сходинки та поставили аварійні двері. Як каже директорка садочка, до них зараз ходить понад 100 дітей.
Дітей 107, персоналу 48. Всім місця вистачає в нашому укритті.
Надія Капленко, Олександр Заболотній, Суспільне новини Чернігів.